Днями відбулось відкриття нового сучасного багатозального кінотеатру «Multiplex» в торгово-розважальному центрі «Атмосфера».
Як людина, яка власне створює програму про кіно, звичайно, що хочеться бути у курсі всіх новинок, всього того, що відбувається у кіноіндустрії України, принаймні. У нас не досить часто відкриваються нові зали. Тому, звичайно, відкриття нового кінотеатру – це подія для столиці однозначно.
На всіх гостей того вечора чекала червона доріжка, цікава розважальна програма з розіграшем різноманітних подарунків, святковий торт та музичний перформанс, в рамках якого прозвучала міні-симфонія «Місія неможлива».
Мы любим кино, и я всегда считаю, что, ну, красивая премьера, она должна быть, потому что фильм невозможен без музыки. И правильная, красиво подобранная музыка с каким-то интерактивом, она людям придает больше эмоций.
Дізнаємось у зіркових кіноманів, що завітали на урочисте відкриття, які фільми до вподоби особисто їм та на яких кіносеансах в буденному житті їх можна зустріти найчастіше.
Смешной. Да, я тоже люблю комедии.
Я на самом деле обожаю ужастики, реально. Я очень люблю фильмы ужасов. Люблю, когда страшно, когда сам один, темно и очень страшно.
Нам подобаються бойовики, щоб захоплювало екшени, щоб ми не встигали поїсти попкорн, забули, що він там стоїть.
Ну, вчора я побачив дуже цікаву таку кіношку, називається «Граберси». Це такий фільм жахів. В принципі, в кіно я давно не був. У нас по кіно Андрюха більше виступає.
У нас сейчас немножко, ну, скажем так, вкусы же разные. Ребенок вот там уже в состоянии сходить сам на какой-то там фильм. Недавно была, что она смотрела? Ну вот вместе мы ходили на «Думками навиворіт». Понравилось очень. А сама она ходит там на какие-то пиксели, какое что-то там еще. Муж ходил на «Человек-муравей», а я вообще хожу либо, ну, когда собирается большая компания, либо я могу вот одна выбрать себе кино какое-то для души, куда никто не пойдет, пойти одна в кинотеатр и сесть. Фестивальное люблю очень кино.
Я люблю от самых простых комедий до очень глубоких фильмов, как «Игры разума» и все. Это все в зависимости от настроения. И просто серьезный фильм, когда смотришь, потом 3 дня им живешь. Иногда нужны фильмы легкие, типа как там «Хитч», как там «Предложение» с Сандрой Баллок, такие легкие. Иногда экшены, ну, франшиза «Миссия невыполнима», по-моему, один из самых лучших экшенов, который когда-либо был создан.
Після насиченої святкової програми усіх присутніх запросили одним із перших переглянути продовження популярної кінофраншизи «Місія неможлива. Нація ізгоїв» із Томом Крузом у головній ролі.
Фільм мені дуже сподобався, насправді я не очікувала багато чого. Я йшла, ну, подивлюся на Тома Круза, подивлюсь черговий екшен. Але насправді мені дуже сподобалось, і я вам хочу сказати, що у 50 з гаком років виглядати, мати таку форму, як у Тома Круза, ну, Я розумію, чому він легенда насправді.
Я вообще поклонник серии, как это, «Миссия Impossible», поэтому, в принципе, я практически все фильмы видел. Все фильмы видел. И я их очень люблю, саму тему люблю, и шпионские истории люблю, и люблю всякие приколы.
А ми, користуючись нагодою, запитаємо у численних публічних гостей, чи є наразі в їх особистому житті місії, які досі залишаються нездійсненними.
Я хочу снять пятый фильм. <laughs> Ну и шестой, седьмой.
Ой, в мене стільки планів і стосовно особистого життя, і стосовно робочого життя дуже багато всього. Починаючи від власної лінії одягу і закінчуючи там різними громадськими ініціативами, насправді дуже багато всього.
Насправді у нас дуже великі плани. Частину з них ми вже реалізовуємо. Ми їздимо по різним фестивалям на схід, ну, в Азію, в Казахстані були на музичному фестивалі, були з сольним концертом в Батумі.
Розширюємо наші горизонти, так сказати.
Плануємо зараз, можливо, ведемо перемовини, плануємо виїзд в Америку з туром.
Мені здається, що ще навіть половини немає.
У нас таке враження, що незалежна Україна, якась нездійснена місія вже 20, 23 роки спостерігаємо за нездійсненою місією.
От коли в нас буде порядок в країні, тоді і людські українців, тобто українців мрії почнуть здійснюватися.
Не може не тішити той факт, що життя, не дивлячись ні на що, вирує та продовжують відкриватись нові заклади. Тож бажаємо новому Multiplex Cinema захоплюючих прем'єр та тільки повних залів. І щось нам підказує, що цей кінотеатр безсумнівно стане одним із популярних місць для перегляду кращих фільмів у комфорті і із задоволенням.